Металодетектори на буковинських пунктах ЗНО настільки серйозні, що виявляють навіть паперові шпаргалки. Активісти громадянської мережі «Опора» оголосили перші результати незалежного тестування на Bukovina. Загалом на ЗНО цього року зареєструвалося чотири тисячі сімсот вісімдесят чотири буковинці. Складати тести з української мови та літератури, іноземної мови та математики прийшов кожен дев'ятий абітурієнт. На входах до пунктів випускників перевіряли за допомогою металодетекторів, внаслідок чого вдалося виявити порушників.
В одному з пунктів тестування спрацював металошукач. Ось, коли правоохоронець попросив абітурієнта продемонструвати те, що в нього в кишенях, то виявилося, що технічних засобів не було, але були шпаргалки.
Разом з цим подібних випадків було шість, порушників відсторонили від тестування. А для тих, хто не зміг скласти тести разом з усіма з поважних причин, з першого по п'ятнадцяте липня у Чернівецькій школі номер шість відбудеться додаткова сесія ЗНО. У ній вже зареєструвалося сорок два абітурієнти, сімнадцять з яких переселенці з інших областей.
Для того, щоб вони, приїхавши у Чернівецьку область, в Чернівці, зокрема, не шукали ще Івано-Франківська, не мали проблем із поселенням, із проживанням, харчуванням і так далі, вирішили, що тестування додаткової сесії буде проходити в Чернівецькій області.
А цієї п'ятниці, двадцять сьомого червня, абітурієнти складатимуть останній тест зі світової літератури. На цей предмет зареєструвалося двісті шістдесят одна особа.